Вітаємо! Спортивне взуття від бренду Vans. Так, показую вам лот номер шість. У лоті чотирнадцять пар, сорок п'ять розмір. Взуття супер ультра легке. Взуття, яке носять відомі спортсмени, музиканти, актори. Розмір тридцять вісім, воно як пушинка. Так, розмір сорок один.
Вакцина алгандан кийин эки эме кыргыз статус бар,
Розмір тридцять шість і п'ять.
бул бар, бул ооруну аябай
Це американський виробник. сорок два. Натуральна шкіра.
канча бала канча баланы
Е, взуття зносостійке. Так, у нас сорок з половиною. Ага, так, сорок з половиною.
аябай жакшы.
Розмір сорок сім.
Ата энелерди
І таке треба взуття. Такі розміри.
мен үй бүлөм эки балам менен
Так, тридцять сім.
сегиз неберем, баардыгы ошо сегиз неберемди эне катары, мындай медайым катары мен эч кандай
Натуральний замш. Е, устілки роблять з коркової підошви, екологічно, е, екологічна підошва. М'яка, вона не тверда. тридцять сім розмір.
колу бутуна пайда болду,
сорок чотири.
чыңдап тура беребиз, көңүл ачылбай, ачуусу
Натуральний замш. Текстиль є вставочка, шкіра.
Бирок ошол учурда ата энелерди аябай коргошот.
Все.
Себеби ушул туура эмес.
Вся комбінація. Розмір тридцять вісім,
Вакцина сайдырганда ушундай балдар
тридцять шість,
наоборот алдын алуу, ошол оорунун алдын алуу үчүн балдарыңыздардын ден соолугу.
тридцять дев'ять. Тут цікаво так зроблено. Тут шнурівка зав'язується. І тут один, е, шнур, отак шнурівочкою пров'язується. Зверху це шкіра натуральна, тут замш натуральний і шкіра. Так, і остання моделька в сорок шостому розмірі, теж натуральний замш. Отже, ціна за пару двадцять три євро. Дівчатка, ми на зв'язочку, телефонуйте, пишіть нам.